Ті самі крутезні дріжджові вафлі, які ми часто купуємо у кафе та парку, можна з легкістю приготувати у себе на кухні швидко та просто. Зберігайте собі рецепт і готуйте щоденно. До теплого молока додаємо дріжджі, засипаємо цукор і додаємо 2 столові ложки борошна із загальної кількості. Опару ставимо в тепле місце на 10 хвилин. Далі до опари додаємо весь цукор, рослинну олію, яйце, перемішуємо усе до однорідності і засипаємо просіяне борошно. Замішуємо тісто спочатку у ємкості, далі перекладаємо на робочу поверхню. Тісто повинно бути м'яке та еластичне. Викладаємо його в окрему ємкість, закриваємо харчовою плівкою і ставимо в тепле місце на 1 годину. Вафлі я завжди готую у чудовому багатофункціональному мультимейкеру від магазину Терка. Посилання на магазин залишаю вам під відео. Орієнтовно 100 грам тіста викладаю до мультимейкера, закриваю і чекаю 3-4 хвилини. Готові вафлі мають злегка золотистий колір. Вафлі поливаємо різноманітними топінгами, карамеллю, шоколадом, додаємо фрукти, горішки, ягоди, усе, що вам подобається. До речі, новий мультимейкер від магазину Тертка має аж 7 насадок. Всього за кілька хвилин можна приготувати неймовірні вафлі, горішки, трубочки, печиво мадлен і багато іншого. А топ-3 бюджетні подарунки на Новий рік від магазину Терка доповнює машинка для видалення ковтунів і інноваційний відпарювач праски, який можна знайти тільки в магазині Терка.